Захистити дітей та подарувати їм щастя. Міжнародний день захисту дітей вже втретє пройшов в Україні під час повномасштабного вторгнення. Вперше цю дату започаткували у середині минулого століття в Парижі у післявоєнні роки. Нині українських дітей на тимчасово окупованих територіях росіяни незаконно депортують на територію РФ. Державна група «Нафтогаз» вирішила подарувати українським малюкам свято у цей день. Як це було, дивимось далі.
Тут можна чимдуж стрибати у басейн з кульками,
Давай. Молодець.
прослухати лекції про газову безпеку
1, 2, 3, їдемо на пожежних машинах. І робимо сигнал. Віу, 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 віу.
та за активну участь отримати корисні подарунки.
Привіт! Дякуємо тобі, що ти завітав до нас. Вітаємо тебе з твоїм святом, з Днем захисту дітей.
Шість локацій, сміх та веселощі. Усе це у День захисту дитини малятам влаштували у Києві. Ще тут є творча майстерня, танцювальні флешмоби та спортивні секції. А це малюки у розважальній формі слухають лекцію з газової безпеки.
А вогонь все вище і вище. Ліземо на дах швидше!
Як знайти підхід та зацікавити навіть найменших, тут теж знають.
Про безпеку вдома, про безпечне поводження з газовими приладами, з електроприладами. І, до речі, для мене було дуже таке велике відкриття, вони дуже багато чого знають. На деякі питання вони, не замислюючись, відповідали, тобто це означає, що в школі або вдома з ними про це говорять. Я зі свого боку, як можу, теж з ними цими знаннями ділюся в легкій ігровій формі. Діти в ігровій формі взагалі легше сприймають інформацію, їм так цікавіше.
Ми є експертами в галузі газової безпеки, тому ми вважаємо своїм обов'язком ділитися цими знаннями з дітьми. Надання дітям знань щодо газової безпеки – це перший крок в створенні безпечного майбутнього для нас усіх.
Лови пас. Ходи, я тебе підкину. Давай. І... О, забила, молодець.
А це улюблена зона відпочинку Даші. Їй 7, і дівчинка каже, до вподоби активний відпочинок.
Зі всіх секцій, яка тобі найбільше сподобалась?
Спортивна секція.
А що там можна робити?
Там можна грати в баскетбол, закидувати м'ячі в сітку і грати в футбол. Мені сподобалося. Там класні лазанки і класні ігри. Ще я хотіла піти на батут, але Мені мама не дозволяє, бо в мене немає носків.
Для тих, хто спорт не дуже любить, є творча майстерня під куполом. Свій витвір, зроблений для мами, за кілька хвилин демонструє Вікторія.
Свічку собі зробила ось таку. Клас. Дуже сподобалось.
А яка локація тобі найбільше сподобалася?
Всі. Всі, що тут є. Мені дуже подобається.
Поки дітей розважають організатори, батьки мають змогу відпочити на пуфах у зоні відпочинку. Такі активні вихідні для дітей під час війни, зізнаються, дуже важливі.
Дітям дуже важливо перезавантажуватись, відволікатись від стресів, від напруги. Ну і після шкільних днів вже канікули, для них це дуже необхідно.
Їхній емоційний стан зараз дуже напружений, а такі свята їм допомагають трішки розслабитися, відволіктися від цієї ситуації, яка в нашій країні. Дуже сподобалося, класно.
А ось пані Віта на розваги привела двох онуків – Марка та Міру. Разом побували вже на кількох локаціях.
Ми встигли побувати на експериментах з хімії, і нам дуже сподобалося. Там, причому, дітки були різного віку, і мені здається, що всім сподобалося. З азотом, з димом, це дуже, дуже цікаво було.
Наш захід – це про підтримку, яку може надати в сучасних умовах державна кампанія. Наші діти потребують захисту. Зараз, як ніколи, нашим дітям потрібен захист та щастя, тому саме ці локації створені для цього.
Організатори планують робити такі інтерактивні заходи й надалі, бо кожна дитина в Україні заслуговує зростати безпечно та яскраво.